Мир вам, дорогі гості та підписники нашого каналу. Ми знову в пошуку рішень. Давно я не знімав схем і все кажу, що мені немає часу з ручкою сидіти. Бачите, коли мене припекло, то я взяв олівця в руки і сижу, малюю. Про що мова йде? Мова йде про сонячні панелі, і хто слідкує за нами, ми багато що випробовуємо на собі. В принципі, вже більшості цього все було випробовано до нас, але все ж таки кожна котельня, <laughs> кожен об'єкт це має своя специфіка. У нас теж буде своя специфіка. Зараз я коротко розкажу, в чому суть. Насправді сонячні панелі є різної потужності, різної напруги, різного струму, різні інвертори, мікроінвертори, є інвертори там чисто для тенів, <clears throat> є інвертори гібридні, є, ну, є такі, що підмішують, там, ну, варіантів є багато. Поки що ми йдемо шляхом без інвертора. Поки що. І я думаю, що мене поки що мене щось не тягне на інвертор. Мені розказують, <clears throat> що інвертор може витягнути. Поки я що як мислю. А, до речі, як ми підключали, як ми запускали, відео вже змонтоване, ще не виложено, скоро буде. Вибачайте, що я відео зняв раніше, <laughs> не встигаю все якби викладати, воно буде. Але зараз в мене така нагальна потреба, я шукаю рішень. Мені треба це вирішити, бо воно мені не дає нормально, як то кажуть, спати, не дає нормально працювати, воно мене відволікає від роботи. Рішення яке? <clears throat> Рішення наступне. Є в нас проблемка так, намальовується, коли є сонячні панелі. Я вже трошки пізніше мені сказали, вже, ну, я їх закупив, не під'єднав, що буде така проблемка. Значить, що ми маємо? Сонячну панель нашу. Сонячну панель. Умовно кажучи, там плюс-мінус. <clears throat> Йде навантаження на наш тен. Наш тен. Тен, залежно від потужності, має якийсь там свій опір. Має якийсь свій опір. Оце наш тен, уявимо. Ну, я так на ходу. Має свій опір. І я думаю, під'єднаю собі, наприклад, у нас панель 3 кВт, тен 3 кВт, і щоб по максимуму, щоб не пропадала ніяка наша енергія, і все буде щастя. Воно то щастя <laughs> є, але не зовсім таке, як ми хотіли. <clears throat> Потім, ну, перш покажемо перший запуск, потім ще я буду розказувати, чим задоволений, я, чим не задоволений і в якому напрямку ми будемо рухатися. В чому проблема? Проблема в тому, що залежно від сонця, наше сонечко, бачите, сонечко світить, і від хмарок наших, <laughs> від наших хмарок, залежить від того, скільки попадає сюди сонячного світла на нашу панель. І опір панелі, він Сильно міняється. Сильно міняється. І цей опір на що впливає? А дуже просто. Якщо у нас тут оцей опір менше, ніж там R1 і так далі, тобто в панелі, якщо цей опір менший, то виходить, що ця ділянка кола стає як провідник, а ця стає як нагрівальний <laughs> прилад. Тобто, якщо у нас панель поглинає нашу сонячну енергію, і вона і тут перетворюється зразу в теплову, а сюди вона не хоче тиснутися, бо там дуже малий опір. Якщо ми тут збільшуємо опір, то значить тоді почне воно гріти. Тобто, якщо ми зробимо опір нашого тена, ну давайте запишемо тут букву Т, хай буде тен. Опір тена. Якщо опір тена більший, там, чи можливо дорівнює, ну, я можливо можу допустити помилку, я так уявляю, ну, принаймні я так зрозумів. Якщо якась помилочка, то можете мені підказати розумніше в коментарях. Ніж опір, ну, панелі сонячної. Хай буде, навіть тут зроблю П букву, панель. Сонячна панель. Якщо опір тена більше, ніж панелі, тоді починає наша панелька працювати ефективніше. І, скажімо, коли слабеньке сонце, коли багато хмар, і ми даємо велике навантаження, якщо у нас 3 кВт панель і 3 кВт тен, ну не панель, там поле панелей, і тоді воно нічого не гріє. Якщо ми тут зменшуємо замість 3 1,5 кВт, ефективність виростає, ну, приблизно, я так перевіряв там по струмові, по напрузі, при такому поганому освітленні зразу в два рази більша ефективність. Тобто так дає десь 700 Вт, так може дати 1,5 кВт таку, при такій, ну, захмарене сонце, таке, що трошки воно якби просвічується через хмари, о, при ще меншому сонці. Ще буде, <clears throat> якби ще буде падати опір, точніше виросте опір панелі і буде гіршити ситуація. Тобто, підсумок такий перший, ну, бо ще ми не дійшли до основної теми. Перший підсумок. Треба, щоб потужність оця була зміна від освітлення, тоді ми можемо зняти по максимуму. Щоб по максимуму зняти, можна купити готовий пристрій. Є такі спеціальні інвертори для тенів, які, ну, не використовуються для побутових приладів. Не треба акумулятора, нічого, вони переробляють зразу там на змінний струм і таке для резистивного, там нечиста синусоїда, напевно, і воно може там коливатися напруга туди-сюди, <clears throat> але воно для тені підходить і воно витягує ту саму ранішню сонечко, і ввечері, коли вже зайде сонце, ще якісь там такі ті вати останні дотягує, якби максимально воно використовує. Але перше, Вартість того, вона, ну, не то, що ми не можемо купити, ну, вона якби стає нерозумним. Стає нерозумним вся наша затія. Краще було б включити у мережу і користуватися. Тут ми платимо за тени, платимо за панелі, платимо за все, платимо, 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 потім ще викинь ці кошти. І оті ранішні і вечірнішні вати, там 50-100 ват, воно для тена, для нагріву води, ну, практично не відчутні. Тобто ми витрачаємо грошей багато, на вихлопі буде дуже мало з його користі. Дуже мало користі. Воно, да, шкода, що воно пропадає, якби жаба давить. Чого я так розказую? Просто за ті кошти можна додати панельок сюди. Можна сюди додати панельок. І буде користь набагато більше, набагато. Тобто, ну, сонця ще дуже багато, і площі у нас на криші дуже багато. І буде набагато корисніше використання коштів. Поки що тако, на мою думку. Я думаю, про це ще окремо розкажу. І дивіться, у нас є блок тенів, отой, що закручений в той в електричний котел, такий саморобний, по 3 кВт в нашому випадочку. Ну, можна цей блок тенів ми змінити потужність. В даному випадочку по 3 кВт, і якби ми плануємо 6 кВт поле з панелями. 6 кВт поле з панелями і зробити декілька ступінь навантаження. Це я знімаю спеціально для тих людей, які мене консультують, щоб вони проглянули, чи я правильно планую. Чи я правильно планую. Ну і, можливо, потім комусь стане в нагоді, хто буде дивитися, можливо, через рік, через два, через п'ять, дасть Бог життя, і війна закінчиться, і, ну, енергія не дешевша, але сонячна енергія, вона буде завжди актуальна, все одно шкода, що вона пропадає. Я не розглядаю, що це велика якась економія, але це я розглядаю як інвестиція. Як інвестиція. Ну, розумієте, коли шахеди літають людей над головами, інвестувати таке не сильно будуть. О, різна є ситуація. Значить, дивимося, нам треба, щоб залежно від освітлення, ставиться контролер по напрузі і керує релем, яке вмикає чи вимикає якийсь тен чи там блок тенів. Реле спеціально для постійного струму береться твердотіле, я показував теж на нашому відео є. Не так давно я про нього дізнався, що воно таке взагалі існує. Оце в нашому випадку три реле. Три реле, яке будуть комутувати плюсову клему. Я не знаю, чи правильно комутувати плюсову, чи правильно мінусову. Можна поміняти. Оці плюси замінити на мінуса, а мінуса на плюс. Ну, поки що так. Це якби чорновик нашої схеми. Можна буде змінити. Що нам дає оця схема? А дає наступне. Слабе нам сонце, треба взяти мінімальне, що можна із наших трьох тенів. Ну, мінімальне, щоб з наших трьох тенів можна було б, то можна було б зробити от сюди ще один вхід. Ще один вхід, дивіться, от так ще можна було б зробити, щоб вже було повністю мінімальне. Повністю мінімальне і ще одне реле. Давайте хай буде ще така схема. Хай буде така схема. І сюди помістити мінус. Сюди мінус зробити.
Я про це просто, в принципі, на ходу ще додумався. Бачите, поки знімаю відео, зразу ідею в голові, щоб мінімальне. Якщо можна одночасно комутувати і плюс, і мінус. І керування цим релем іде малою напругою. Якийсь там десь якийсь блок живлення у нас є. Якийсь там блок живлення є. Умовно кажучи, там плюс, мінус. Я не знаю, правильно малюю, неправильно. Там 12 вольт ми даємо сюди. 12 вольт. І воно живить, керує цими реле. Оце живлення, воно проходить не напряму на реле, а йде через контролер напруги. Ну, може, трошки все складно для такого глядача, хто вперше дивиться. Тобто від напруги на панелях воно пропускає або це реле включає, або це. Дивіться, у нас є живлення завжди, воно підключили, ми там від 220 вольт, навіть не від панелей, окремо взяли. Воно у нас не намотає багато світла, і там невелике навантаження. І оцим живленням ми будемо керувати. Включати це реле, це реле, це, чи можливо одночасно дві реле. І щоб керувати, там, ну, будуть маленькі проміжні реле стояти, там можна блок проміжних реле, щоб те замикало, те розмикає. Я думаю, що це не складно намалювати ще цю схему. Поки що ми йдемо по цій схемі, по силовій, тобто де буде йти великий струм. Керування — це вже окрема схема, і це, ну, якби не входить в тему нашого відео. Значить, уявляємо на слабе сонце. Ми вмикаємо, отут замикаємо. Дивіться, варіант 1. Варіант 1. Комутуємо це реле і комутуємо це реле. Що ми маємо? Тут у нас коло. Ну, вже рука втомилася від телефону. Зараз лівою будемо показувати. Отут у нас коло, бачимо, розірване. Тут у нас коло. Ага. Тут коло, ні, так не треба, значить, ще одне реле тут ставляти, щоб розмикати. Давайте домалюємо такий ще варіант. Ще тут одне реле. Ну, уявимо перший варіант, вже я не буду перемальовувати. Оце треба розірвати. Оце розірвати. От тоді воно запрацює ще один варіант. Ну, якщо в першому варіанті було б простіше. Дивіться, сюди поступає струм, це коло розірване, сюди немає кола. Тут розірвано немає кола, тут розірвано немає кола, коло пішло сюди на мінус. Тут ми мусимо розривати, буду бачити там плюс, тут плюс, а тут мінус. І таким чином у нас виходить 3 тени по 3 кВт. І на виході у нас буде перше навантаження, перша ступінь. Перша ступінь дорівнює 1 Кіловат. Буде 1 кВт. Чому? Тому що 3 тени послідовно. Збільшується опір, зменшується навантаження, зменшується потужність. Тобто воно поділимо на 3. 3 ділимо на 3 дорівнює 1. <clears throat> Буде у нас на виході 1 кВт. І якщо, умовно кажучи, у нас поле на 6 кВт, 1 кВт це вже хмарний дощовий день, в принципі, це вже менше не треба. <laughs> Я не знаю змісту. Вже якщо менше, то воно нічого не грітиме. Менше кіловат не треба. Ну, можна це відкинути і оце реле відкинути, як ми на початку були, піти другим варіантом. Другий варіант це треба зробити сюди, дати це розомкнути реле і це реле розомкнути. Мінус є, дати сюди плюс. І у нас піде отаким способом коло. Бачите, як коло? Отак. Отаке буде коло. Якщо це реле замкнути, оце розомкнути, оце розомкнути. Оце можна не ставити, оце не можна не ставити, це можна не ставити. Уявляємо поки що на трьох реле, так як ми перший варіант був. І це буде 1,5 кВт. В принципі, можливо, півтора нам і достатньо було б на це поле. Ну, хочеться, щоб було ще 1 кВт. Якщо можна, то можна допаяти. Я чекаю відповіді спеціалістів. Другий варіант це 1,5 кВт потужності навантаження за умови, якщо замкнути оце реле, а це розімкнути. Далі варіант 3. Оце реле ми розмикаємо, оце реле ми замикаємо. Ну і тут або замикаємо це реле, або без реле завжди напряму. Якщо завжди напряму, то цього першого варіанту просто у нас не буде. Щоб був перший варіант, прийдеться цих два реле замикати. Замкнули, і у нас коло йде отаким чином. Оце розомкнути, оце розомкнути. І якщо це буде, це теж розомкнути. Тут ніякого струму немає, струм буде тільки в цьому колі. І в нашому випадку скільки буде? Буде 3 кВт. Тобто варіант 3. Варіант 3 дорівнює 3 кВт. Варіант 1 буде 1, варіант 3 3, але варіант 2 то не 2. <laughs> Таке буває. Далі йдемо. Появляється у нас сонця більше, сонечко сходить, прояснішало. 3 кВт не знімає нашої потужності, у нас, умовно кажучи, 6 кВт. Ну, у нас ще немає 6 кВт, але можливо і буде. Можливо буде. Тоді ми робимо що? До цих 3 кВт і вмикаємо ще це реле. Це вмикаємо і оце цих два реле замкнутих. Замкнутих. Получається у нас 3 кВт.
Коло одне і коло друге отаке 1,5 кВт. 3 1,5 плюс 1,5 дорівнює 4,5. Варіант 4. 4 дорівнює 4,5 кВт. Хороше навантаження. 4,5 кВт, ну, вже буде, я думаю, відчутно гріти. Ну і сонце вже стало ясно. Вже 10 година ранку, там чи 11, чи 12, і вже панелі дають, дають, дають. А навантаження замало, тоді нам треба дати максимальне навантаження. Максимальне навантаження, оце реле можна навіть і не розмикати, воно роль вже нам не грає абсолютно ніякої. Головне оце замкнути і оце замкнути. І на струм піде отаке одне коло 3 кВт, і друге коло бачимо 3 кВт. 3 плюс 3 дорівнює 6. Тобто п'ята ступінь дорівнює 6 кВт. Я думаю, зрозуміло це було написано. Ну, якщо сюди не додати реле і сюди не додати реле, на трохи реле, перша ступінь пропадає. Тобто 1,5, 3, 4,5, 6. В принципі, це непогано. Ну, десь, знаєте, хочеться, щоб вже ми вложили кошти, щоб нам не тратити на інвертори. Інвертор, тих, ще ж ви ж розумієте, коли таке слабеньке світло, тих 50-100 Вт, воно тена не гріє, а інвертор ще ж на себе забиратиме тільки. Плюс до того він може вийти з ладу, проміжне реле, воно, ну, твердотіле реле, воно не таке вже дороге, якщо воно вийде з ладу поміняти. Сильно простий алгоритм, легко воно ремонтопригодне. Ну що, хто дивиться нас вже пізніше, там якомусь, не знаю коли, <laughs> в якому місяці чи в якому році, то вже на нашому каналі, я думаю, що воно буде ця тема розвиватися, і ви можете побачити, яким ми шляхом пішли. Бо сьогодні, ще раз повторю, мені не хочеться накупувати, витратити кучу грошей, просто так, аби їх витратити, бо вони, повірте, що, ну, м'яко кажучи, не сильно легко приходиться, хто бачив нас на об'єкті, коли вночі і ледве, ледве говориш, знімаєш той огляд. Я не кажу про те, яке в мене відчуття в ногах, і в руках, і в спині, і в голові. Це на відео не передається. Хоча є такі, що пильно стежать за нашим каналом, вони помічають, коли надто перетомлений в мене голос чи ще щось. Було таке, що ми там в Івана номер 1 у Франківській області, я знімаю огляд і відчуваю, що я не маю сили говорити, розумієте? <laughs> Там дві ночі по декілька годин спали, навіть не дві, а три, ні, дві. Тож потім трошки поспали більше, тож якось трошки сила появилася. Тобто я хочу гроші вложити, але перш подумати. Перш подумати і не просто подумати, а порадитися з розумними людьми.
Я думаю, хто для себе шукає, знову ж таки, мені подобається система без інвертора. І чим подобається, що ми підібрали панелей 5 штук по 50 вольт, 250 вольт холостого ходу. Прекрасненько працює освітлення, як я казав, працює там і болгарочку, можна і зварочку. Це подобається. Подобається, що нема зайвих втрат. Мене місце там, де ми поставили той електрокотел, немає для інвертора, щоб він не шумів, не гудів, не грівся, щоб він там нічого не замкнуло, не загорілося. Мені не хочеться зайвих деталей, вони мені, в принципі, не потрібні. Якщо ми будемо використовувати електрику для побутового споживання, <clears throat> воно мені поки що не вигідно. Можливо, дасть Бог життя, колись ми будемо жити, працювати, працювати, просто ще зробимо одну електростанцію повноцінну з акумуляторами. Можливо, колись буде сенс. Можливо, не знаю. Там поставити панель треба на схід, і на південь, і на захід. А це чисто для нагріву, і хотілося б, щоб цього вистачало. Мені не просто помитися, а зробити запас. Бо коли мала бочка, вона нагрівається швидко, але вона і нема запасу. Що можна було зробити запас, ну це вже тема для іншого відео, потім розкажу. Запас на якісь пасмурні дні, на холодні, на дощові дні, хоча воно в холод гріє, головне, щоб сонце було, в холод ще краще гріє. І щоб можна було взимку якось по максимуму витягнути, щоб взимку. Тобто ми опалення хоча б якась там весна, осінь, чи там весна, починаючи там березень місяць сонячний, щоб можна було суттєво відчути це опалення. Не так, що воно там щось є і немає, знаєте, воно щось і гріє, і не гріє. От, тобто хочеться максимально взяти і щоб якось, ну, не витрачати зайво, бо просто напряму під'єднати, скажімо, на 6 кВт 6 цих, хоча б два навантаження, хоча б два зробити, там 3 плюс, а потім при сонці 3, і вже це міняє суть. Зараз ми користуємося на 3 кВт полі, 1,5 кВт у нас навантаження і 3 кВт. Потім ми покажемо, це буде тема знову ж окремого відео, дивіться. І в пасмурні дні цих 1,5 кВт нас виручає, бо 3 кВт грузиш і воно взагалі нічого не гріє, а 1,5 вже гріє. Якось так. Очікуємо коментарів. Це відео знімалося для пана Олександра і для пана Андрія. Ще не знаю, ну, пан Андрій начебто погодився паяти, але побачимо. В будь-якому випадку все ми покажемо. Ну і мені не хочеться це відкладати, бо це вже воно мені треба. Це вже для мене суттєво. Пишемо, що ми думаємо, коментуємо і всім до побачення.